Привіт, вільні люди! Сьогодні пропоную вам подивитись, як я розшивала оцей листочок, який ми з вами плели в попередніх відео. Посилання буде також в описі. Не все було так просто. Я маю на увазі в плані вибору намистинок. Але перед тим зауважу, що якщо ви новачок у фриволіте, почніть, будь ласка, з безкоштовного курсу. Отож, бо я розуміла точно, що я хочу використовувати авантюрин. Я думала, можливо, використати якийсь бісер золотистий, але коли я почала розшивку, я зрозуміла, що втрачається якась така ажурність, якась така, ну, неоднорідність, так би мовити, яка притаманна осіннім листочкам. Ось подивіться, кольори ніби гарні, але якщо в кожному куточку кільця буде авантюринчик, воно буде якось дивно виглядати, дуже негарно. І я вирішила все розрізати, розпустити і ще раз передивитись по кольорам. Я ще не розумію, нібито кольори мене влаштовують, але коли я починаю розшивку, воно виходить якесь таке дивне. І я починаю експериментувати. Розклала кольори, які я хотіла би бачити, точно знаю, що хочу бачити авантюрин, і уявляю, як би то все розмістити, можливо, трохи несиметрично, щоб була якась така особливість у цього листочка. Бачите, познаходила різний бісер. Розумію, що той коричневий затемний, червоний, ну ніби як теж не дуже підходить, але, можливо, він мені надасть якусь таку родзинку листочку, і я вирішую все ж таки спробувати з ним. Точно зрозуміла, що золотий бісер я не хочу, бо він відвертає на себе всю увагу, хоч, хоча по кольорам він дуже пасує до кольору моєї ниточки. І ось я вже починаю розшивку з авантюрином і червоним бісером. Розумію, що все ж таки, якщо я знов кожне кільце таким чином прикрашу, просто втратиться оця вся ажурність мого осіннього листочку. І я розумію, що я не хочу, щось таке всередині мене зупиняє. Тому я вирішую знов оце все розпустити і спробувати ще один варіант. Вирішила взагалі не брати кольоровий бісер, а взяти якомога більш прозорий, який не буде мені відволікати на себе багато уваги. І ось з чим я вирішила працювати. Тоненька ниточка, міцна, і взяла отакий прозорий бісер до авантюринчику. Я потім ще буду додавати перлинки, але на даному етапі я ще цього не розумію. Набираю мої бісеринки, бачите, які вони прозорі.
Мені дуже сподобалось, що вони будуть мені нагадувати перші льодинки. Знаєте, коли на осінньому листячку вже починають утворюватись зранку такі маленькі льодинки. Я вирішила, що вони дуже будуть гарно пасувати до мого листочку. І вирішую зробити їх хаотично, дівчатка, за допомогою ваших порад я вирішила зробити хаотично. Таким чином не буде мене дратувати оця така асиметрія, яка псує просто особливість мого листочка. Так, дивіться, як я закріплюю кінчик. Роблю не вузлик на кінці, а петельку отаку. І в основу кільця роблю закріпочку. Все, ниточка у мене міцна, це поліестер. Тепер я проходжу під вузликами в основу кільця, з якого буду починати. Дівчатка, тут я роблю все хаотично. Ви знаєте, що я не люблю шити по фриволіте. Але саме ця ниточка, така м'якенька бавовна, вона дозволяє мені досить легко протягати голку під вузликами. І ось я набираю, так як я собі бачу цю розшивку, вирішила взагалі не поєднувати в одному кільці авантюрин будь-з чим, для того, щоб зберіглася його така особливість, оцей блиск, щоб ніщо поруч з ним не перебирало на себе увагу. А, і у мене так і буде йти в одному кільці бісер, я так думаю на той час, що тільки бісер, а в другому кільці поруч, яке розташовується, буде йти авантюринчик. Ось я приблизно розраховую на око, скільки мені набрати бісеринок. І на цьому етапі я розумію, що я хочу додати все ж таки ще перлинки такого спокійного кольору капучино. Вони досить добре поєднуються із прозорим бісером. О, і це буде саме той дрібний акцент, якого мені так не вистачає. О, мені подобається. Набираю по три, по чотири бісеринки, там в кожний листочок у мене буде йти по-різному. Все, дівчатка, роблю на око. Тепер ось в це місце, де ми приєднувались до наступного кільця, проходжу голочкою під вузлик І проходжу голочкою назад по бісеринкам. Ось таким чином. Дивлюсь, щоб ніде не стирчала ниточка, міцненько підтягую. Дивлюсь, щоб не деформувалося кільце. Якщо бісеру забагато, коли ви пришиваєте, просто одну зайву бісеринку зніміть. Проходжу назад на зворотний бік голочкою. Дивлюсь, чи все добре, постійно перевіряю на цьому етапі, я ще дуже переживаю. І під вузликами, дівчатка, переходжу на сусіднє кільце, в основу сусіднього кільця. Постійно дивлюсь, щоб ніде не стирчала ниточка. Колір, звичайно, можна було б взяти якийсь темніший, ну, але у мене такий, який був, такий я взяла. Просто я хотіла взяти міцну нитку, а міцного поліестеру у мене не так вже і багато. Так, думаю, що двох намистинок авантюрину мені буде достатньо для цього кільця. Так, дивлюсь. Точно. І мені дуже подобається, що кільце жовтувате, а авантюрин такого коричневого кольору, як, ну, як ви бачите, як кільце навкруги. Ну, тобто воно дуже класно поєднується. З одного боку колір авантюрину буде виділятись на жовтому фоні, а з другого боку він дуже добре поєднується із загальним кольором листочка. І бачите, як я зробила? Там, де у мене темне кільце, я роблю прозорий бісер. А там, де у мене жовте кільце, ну бо це нитка меланжова, і кільця утворюються різного кольору. Так, в жовті кільця я кладу авантюрин. В принципі, оце вся моя логіка, дівчатка. Розшиваю без якої-небудь системи, тільки дивлюся, щоб ниточка моя ніде не просвічувала. Тому, як тільки я прошила намистинки, я її вивожу на зворотну сторону і на зворотній стороні під вузликами проходжу до основи наступного кільця. Зараз ще дивлюсь, чи мені подобається, розумію, що подобається. І тепер під вузликами дуги. Пам'ятаєте, у нас там була з вами дуга, за допомогою якої ми переходили до плетіння наступного ряду кілець. От під вузлики цієї дуги я проходжу голочкою по зворотній стороні.
За один раз я проходжу один-два вузлика, небагато, для того, щоб ниточка легше йшла. О, бачите, нічого не помітно. Тепер в основу кільця все на око, дівчатка, без будь-якої системи. Так, як мені на даний момент здається ем, логічнішим, так я і роблю. Це кільце у мене будуть вплетені, вшиті, точніше, намистинки авантюрину. Думаю, чи мені взяти дві, чи, можливо, три. Добираю третю намистинку. Це дуже творчий процес. Чесно сказати, я декілька днів думала тільки про цей листочок, коли розуміла, що в мене ніяк не виходить розшивка бісером так, я, так як я її собі бачу. Тому що підібрати кольори – це одне, а зробити так, щоб це все поєднувалось в одну якусь логічну, красиву композицію, зробити так, щоб намистинки тільки підкреслювали ажурність листочка, а не псували, це інше завдання. Закріплююсь ниточкою під вузлики, в точку, в яку ми робили приєднання піко, голочкою по намистинкам наверх, добре підтягнути, обов'язково перевірити на око. Прям клас! От мені дуже подобається, що авантюринки у мене будуть тільки в жовтих кільцях. І якраз оцей крок через один, коли я буду розшивати, якраз оця фішечка і зробить мені мій листочок таким особливим. Далі ви вже знаєте, як я буду робити, проходжу в основу сусіднього кільця і таким чином продовжую розшивати весь листочок. Так, ниточка періодично плутається, але нічого страшного, це буває. Просто потрібно слідкувати, щоб її ніде не було видно. І якщо її видно, то краще ще раз пройтись під якийсь вузлик. Тут у мене темне кільце, як ви бачите, тому я набираю прозорий бісер. До речі, у цього бісера ще серединка має таку приємну позолоту. І між бісером я вставляю одну таку перлинку кольору капучино.
Приміряю, чи буде достатньо такої кількості бісеру, розумію, що достатньо. Якщо на цьому етапі я бачу, що щось мене не влаштовує, наприклад, там мало бісеринок або забагато, то ще не пізно додати. Ось я додаю одну, або зняти, якщо мені здається, що якась бісеринка зайва. Так само під піко прошиваю ниточкою, щоб ниточка лягла під вуз... ну не під вузлики, а між вузликами. Тоді ниточку не буде видно. По бісеринкам проходжусь наверх, і її не видно. Бачите? У місці, де ми пришивали до листочка, ниточка ховається між вузликами. Тепер я вивожу голочку на зворотний бік і так само під вузликами дуги, яка в нас іде між кільцями, буду проходити голочкою до наступних кілець. Ну, в принципі, це все, дівчатка. Думаю, що ем, далі я вам вже не буду показувати, трошки обріжу відео. Ви бачите, що тут нема ніякої відмінності від розшивки попередніх кілець, тому вже покажу вам, як я закінчувала цю розшивку. Ось я пройшлась під вузликами дуги. Так, інколи голочка йде важкувато, але, але, як я вже сказала, це м'якенька бавовна, вона дозволяє шити по ній. Також, поки я робила розшивочку, я зрозуміла, що, напевно, в наступній модельки листочку я прозорий бісер буду додавати по краям е, кілець. Але, напевно, не на всі кільця, а тільки на той бік, який ми бачимо. Так, ось я вже дійшла до останнього моменту. Тут я думаю, чи мені шити дві авантюринки, чи, можливо, краще бісер додати. Поставила дві намистинки авантюрину і бачу, що одна якось, ну, ніби як не вписується, ніби як зайва. Виявляється, що двох забагато. Бачите?
Тому я вирішую її зняти і пробую одну, а одної замало. Тому я додаю до неї ще отаку перлинку кольору капучино і розумію, що це просто ідеальне рішення. Так само закріплююсь під піко і проходжу назад голочкою під намистинки. Все, дівчатка. Можна вже оцінити роботу. Вивожу голочку назад. Мені дуже подобається, дуже подобається вигляд, який вийшов у цього листочка. Асиметрія присутня, блиск присутній, ажурність присутня. Все, що я хотіла зберігти. Тепер багато вузлів я не в'яжу, а просто декілька разів проходжу голочкою під вузликами. Ну, отут маленький вузлик зроблю, таку закріпочку маленьку, невеличку. Отак. Щоб видно не було, вона буде малесенька у мене. І тепер голочкою декілька разів, так, щоб було міцно, проходжу голочкою туди-сюди назад, вперед, як там вона лягає, під вузликами. На сьогоднішній день я вже казала, що я повністю відмовилась від китайського клею, тому що з роками він все ж таки жовтіє, дівчатка, тому я ніякі ниточки більше ним не закріплюю. Так. Напевно, хватить. Обрізаю. І все, дівчатка, можна зацінити роботу. Наступного разу я ще трошки по-іншому зроблю оцю штучку, за яку ми маємо чіпляти листочок до кольє. Але загалом мені дуже подобається оце чергування вліво-вправо, вліво-вправо. І кожне по-різному грає, авантюрин по-своєму, бісер по-своєму. Дуже класно. Пишіть, як вам, можливо, у вас є якісь поради, можливо, є якісь запитання. І побачимось в наступних відео. Всім па-па!